Надеялись, мечтали, создавали, ошибались, учились, попадали, находили, теряли, но не предавали. Падали, вставали, боролись, побеждали, делали, меняли, менялись, поднимали, снова падали, взлетали, верили, ждали и всегда любили.
Вранішній гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку упевнено ставить весна.
Все в сум'ятті закружляло чудовому, та наближається термін, коли дзвоник останній покличе, щоб знову ми нашим здобуткам межу підвели.
Ось і пройшов ще один навчальний рік. Здається, ще зовсім недавно ми ось так, всі разом стояли на шкільному подвір'ї, вслухаючись у малинову пісню першого дзвоника, який сповіщав про початок нового навчального року.
А сьогодні вже час його завершувати.
Справді, час летить невблаганно швидко, і особливо це відчувають наші найстарші учні, для яких прийшла пора прощання зі школою, із шкільним дитинством.
Сьогодні саме вони, учні 11 класу, є найпочеснішими гостями нашого свята.
І ми з великою приємністю запрошуємо випускників 2016 року на нашу святкову лінійку.
Зустрічайте їх, одинадцятикласників, разом з класним керівником Кобцем Андрієм Петровичем.
Этот день они приближали как могли. 10 лет не досыпая ночей над тетрадями и учебниками, чтобы наконец-то стать взрослыми, старшеклассниками, грозой школы. Они смелые и сильные, энергичные и веселые, дружные и непобедимые. Именно они – крыша младших классов.
Встречайте.
Подивіться на наших випускників, водночас радісні й сумні, горді та зніяковілі, впевнені та схвильовані.
Що ж, ось і зібралася вся наша дружня шкільна родина. Час розпочинати свято.
Україно моя, стиглий колос, замріяне небо, ти в джерельній воді, в працьовитих натхненних руках, ти у кожному серці і хочеться жити для тебе. Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Другому районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базової дисципліни правознавство Каміла, вибачте, була учасником і третього етапу обласного з цієї дисципліни. Грамотою нагороджується Пасічник Альона Олексіївна, учениця Гринцівського начального виховного комплексу Лебединської районної ради за зайняте третє місце у 19-му обласному літературному конкурсі «Проза пера», номінація «Проза», директор Тихенко. Альона побила всі рекорди в цьому конкурсі. І номінація «Поезія», і номінація «Проза» на обласному етапі зайняла почесні треті місця. І тому нагороджується Пасічник Альона Олексіївна за зайняте третє місце в 19-му обласному літературному конкурсі «Проба пера», номінація «Поезія». До речі, це одна учениця з усіх учасників, яка зайняла одночасно призові місця у двох номінаціях.
Дякую вам. Наші учні взяли активну участь у міжнародному конкурсі «Левеня» і нагороджуються сертифікатами Томілія Юлія, яка отримала добрий результат у цьому конкурсі. Приходько Аміна, добрий результат, конкурс «Левеня». Пасічник Альона, добрий результат. Пашко Владислав, добрий результат.
О, Паша.
Вакула Анастасія за участь у конкурсі «Левеня». Ламанов Владислав.
Батько,
Грищенко Даша.
Не забудем ми вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час. За світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Щиру пісню для вас написав весь наш клас. За ці довгі роки, що навчали ви нас, за турботу й тепло, за любов і добро, що для кожного з нас в вашім серці було. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час.
За світлу хату і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас.
Дорогі учні, привітайте своїх класних керівників, працівників школи, наших шановних гостей квітами вдячності. Висловте їм найкращі слова.
Хочется снова туда. Нежные руки ведут по пути, там, где не сможешь один ты пройти. Выпью до капли все эти слова, кружится, кружится вновь голова. Старый букварь открываю опять, хочется мне это время догнать. В первой тетради чернильная лужица кружится, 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 кружится вальс над землей. Только немного грустим мы с тобой. Первый не забыть никогда, первый учитель один навсегда. Кружится, кружится вальс над землей, только немного грустим мы с тобой. Первый урок не забыть никогда, первый учитель один навсегда. Спасибо вам. Спасибо просто за то, что вы есть. Дзвоник у небі лагідно сяє, дзвоник дзвенить. Сміхом дитячим сповнився цілий світ. Нас вчителі назавжди проводжають, час летить. Раптом усі ми дорослими стали вмить. Школа сумує, школа чекає, дивиться пильно вдаль. Дзвоник останній, кульки злітають ввись. Сльози не
Непрохані враз набігають, школа моя, прощавай. Ми ще повернемось, ти не жури. Мов наречені наші дівчата, квіти весни, юність травнева, в щирих очах бринить. Наші батьки зажурилися раптом, мов у сні. Раптом усі ми дорослими стали вмить. Школа сумує, школа чекає, дивиться пильно вдаль. Дзвоник останній, кульки злітають ввись. Сльози непрохані враз набігають, школа моя, прощавай. Ми ще повернемось, ти не жури.
Щиро бажаємо вам щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята.
Да понял, это.